Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Єві нові акції 13, 14, 15 та 16 жовтня на вухастик, пральний порошок для прання дитячих речей. Акція, знижка аж 40%, вага 2 кг 100 грамів, ціна акційна 166 гривень. Два дні акцій 13 та 14 жовтня на весь туалетний папір. На другу упаковку знижка 50% від вартості. Сніжна панда 109 гривень, 4 рулони, трьохшаровий. Чотирьохшаровий сніжна панда 123 гривні. Два варіанти, ні, цей трьохшаровий, 4 рулони. Такий варіант трьохшаровий, 4 рулони. Теж 123 гривні. Також в цю акцію входить і вологий туалетний папір 85 гривень Зева, Greenway 60 штук 28,80 і 80 штук 61 гривня. Сніжна панда двохшаровий туалетний папір, 4 рулони 59 і 60 гривень. Копійки заокруглюю. Чотирьохшаровий Зева 179, Зева Just One 339 гривень, мінус 50 на другу, це будь-який туалетний папір. Зева Deluxe трьохшаровий 4 рулони 87 гривень. Диво 67, це є двохшаровий 4 рулони. Літо 53 гривні двошаровий, 52 гривні трьохшаровий, ціна акційна. І таке літо 52 гривні трьохшаровий і 53 гривні двошаровий. Полісся 77 гривень 8 рулонів. Туалетний папір Greenway без аромату 85 гривень, з ароматом персика, це і трьохшарові 56. 8 рулонів без аромату двошаровий 67 гривень. Без аромату 4 рулони, ціна акційна 42 гривні 60 копійок двошаровий, з ароматом 43,40. Папір Полісся 39,50 4 рулони. Зева 112 гривень 4 рулони чотирьохшаровий. Два дні акції на прокладки Лібрес. Для критичних днів або щоденні 40 штук 73 гривні 50 копійок.
32 штуки, вони індивідуально запаковані. Це є так як <laughs> дві в одному. Загалом 64 штуки, ціна 68,90. Такі 56 гривень 30 штук для критичних днів. Ціна 68 гривень. Це ті, що більші упаковки, 20 штук. Такі теж будуть зі знижкою, просто нема в наявності і тому ціна не акційна. Відповідно, якщо в вашій Єві є в наявності, то вони будуть з акційною ціною мінус 40% від вартості. На усі тампони акція мінус 50% на другу одиницю додатково до акційних пропозицій. Акція йде, якщо купляти дві пачки одним чеком. Так, від Лінджері 42 гривні 8 штук, 16 штук 72 гривні, є різні розміри. І 32 штуки 115 гривень. Від торгової марки Tampax з аплікатором 18 або 16 штук за 94,50. Тампони Обі 118 гривень 16 штук, 8 штук 63 гривні і 137 гривень за 16 штук. Тут як які. Від Kotex 57 гривень 8 штук і 16 штук 119 гривень. 32 штуки 159 з аплікатором 90 гривень за 8 штук. Усі станки для гоління чоловічі, жіночі та картриджі зі знижкою 40%, торгова марка Wilkinson. Станок для гоління жіночий Wilkinson на 5 лез. Тут можна докупити потім картриджі. Ціна 188 гривень. Такий варіант, ціна 176. Три змінних картриджі на 5 лез, ціна 179. Одноразові станки для гоління 3 штуки 149 гривень. Набір станків для гоління 4 штуки на 3 лези, ціна 93 гривні. Такий варіант 3 леза, 4 станки, ціна 93 гривні. Станки для гоління чоловічі від Wilkinson 4 штуки на 3 леза, 81 гривня. Так, такий варіант. Тут є 4, 4, 4. Це є 4 плюс 2, значить 6 станочків на 3 леза, 81 гривня.
Змінні картриджі. Це є 5 лез 4 штуки. Ціна 323 гривні. Бачу, тут ще від виробника є акція. Мега пропозиція 8 за ціною 4. Бачите, і така акція, і плюс ще знижка. Дві акції одразу. Так, а це за 203 гривні. Станок для гоління, один картридж на 5 лез. Усі аерозольні засоби для догляду за взуттям з акцією мінус 50% на другу одиницю. Це тобто ті, що ось таким спреєм, розприскувачем. Від Silver ціна 150 гривень, 153 гривні. Фарби для замші та ноутбука. Велкін ціна 169. Швар ціна 119, ще й акційна. Персіл пральний порошок для автоматичного прання 2 кг 700 грамів зі знижкою у 40%. Ось він, з сіланом. Ціна 275 гривень. Вирішила ще заглянути, аж скільки коштує 4 кілограми. Ціна 509 гривень. Звертайте увагу, дуже є гарна пропозиція 2 дорівнює 4 на текстиль кухонний та аксесуари для кухні. Тобто можна об'єднувати, брати, наприклад, антиковзаючі килимки, такі порційні килимки для просушування посуду, чи звичайні рушнички, є вафельні, є такі, деякі є з акційними цінами. Також різні аксесуари. Це і ножі, лопатки, вінчики. Теж є, бачите, досить гарні знижки по 17 гривень лопатки наборами. Ножі овочечистка по 30 гривень, це за набір із двох штук. І ще додатково 2 дорівнює 4. Тобто ви обираєте 4 товари, оплачуєте за 2 дорожчих. Такі вінчики по 40 гривень. Це теж рахується як кухонний текстиль. Ці новинки приїхали. Серветки порційні. Є в золотистому або у срібному кольорі. Корейська доглядова косметика Холіка Холіка для обличчя та тіла зі знижкою в 50%. Тканинні маски по 25 гривень. Залежно від магазину, асортимент є то більший, то менший. В цій Єві невеличкий асортимент, але загалом він є більший по магазинах. Звертайте увагу, хто користується Холікою. Пінка для обличчя 159 гривень. Такі BB-креми. Ціна 124 гривні. З SPF захистом.
122 гривні. Такий великий гель зволожуючий алоє 250 мл об'ємом. Великий кешбек 80% на About Face, About Body, всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Але намальовані не лише засоби, а ще і масажери. Тож, ось такі масажери. До речі, звертайте увагу, і гарна знижка 590 гривень. Апарат комплексного догляду 5 в одному 590. Такий апарат для догляду масажер 449. Їх є тут дуже і дуже багато. Портативний міні-вентилятор, ціна 149 гривень, теж має бути кешбек. Такий міні-вентилятор. Це є портативний розпилювач. Ага, це не вентилятор, це є зволожувач, ціна 100 гривень. Кріосфери 220 гривень, такий масажер 199, 105, 99. Така лапка для очищення шкіри 199, нараховується кешбек 80% від вартості. Такий цікавий масажер, ціна 690 гривень. І ще нараховується кешбек. Можна собі, можна комусь на подарунок. Такий на шию. Не хочу рухати, щоб не перекинути. Але тут, бачите, є багато всього цікавого. Ану, попробую. Масажер для шиї. Подушка. Коштує 690 гривень. От. І повертається 80% від вартості. Цей теж 690 гривень. А масажер для голови за 490. Також засоби є для різних типів шкіри від About Face. Також є акційні пропозиції. Знижки, бачите, чуть не до 50%. Ну чого чуть? Тут є 50%. Тож звертайте увагу, повернеться вам кешбек 80% від вартості. Я користувалася ось такою пінкою. Прикольно виходить у вигляді квіточки. Така пінка мус, дуже ніжна текстура, ціна 149 гривень. Міцелярна вода 109 гривень, тут об'єм 400 мл. Є такі порційні маски 9,50 за штучку. Маска ціна 174. Патчі 179 за 60 штук. Шаума усі засоби для догляду за волоссям зі знижкою в 30%. Ось вони 83 гривні об'ємом 400 мл. Є різні на вибір.
Сухий шампунь для волосся Шаума 150 мл 118 гривень. Чоловічі шампуні Шаума по 104 гривні, також 400 мл об'ємом, як і жіночі. На декоративну косметику для нігтів від торгової марки BC кешбек 80%. Знову ж таки, в цій Єві асортимент не дуже великий, але є такі Єви там, де цілі стелажі, тому звертайте увагу, кешбек 80% від вартості. На усі прикраси, аксесуари для волосся, жіночі та дитячі, діє акція 2 дорівнює 4. Обирайте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Можна поєднувати, брати сережки, прикраси, резиночки, підвіски, браслети, а оплачуєте за два товари з чотирьох. Вибір дуже і дуже великий. На домашні капці акція мінус 50% на другу пару. Можна обрати жіночі, чоловічі, дорожчі, дешевші, які вам потрібно. Друга пара в чеку піде за половину від вартості, ті, які дешевші з двох. На жіночі трусики акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте 3, а оплачуєте за 2 одиниці. На декоративну косметику від Patricia Ledo діє акція 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари з цієї торгової марки, а оплачуєте за дві дорожчих позиції.